На Черкащині стартував призов до лав Збройних сил України. 700 черкаських хлопців цієї осені заголять чоло та одягнуть однострої. Вони служитимуть у різних військах. Особливо цінуються наші юнаки в елітних частинах. Саме з Черкащини відбирають призовників для президентського полку і батальйону почесної варти. Далі Станіслав Шемет.
Черкасець В'ячеслав Ткач пишається тим, що пройшов жорсткий конкурс до 95-ї аеромобільної бригади. Потрапити на службу туди можуть лише фізично загартовані призовники із міцним здоров'ям і залізними нервами.
Ну, вот, наверное, это единственное, чего я боюсь, прыжков с парашютом. Больше нагрузки, говорят, сильные нагрузки, но не очень страшно. А вот высоты просто есть страх такой, но это надо преодолеть.
В цій елітній десантній частині пощастило служити й Іллі Лисуну з Чорнобая. Заради цього він навіть пожертвував освітою.
Щоб вступити в армію, я перервав навчання, я доброволець, я пішов, був своїм призовом, мені тільки 18 років буквально, я не косив від армії. Я сам туди пішов, і я вважаю, що кожен себе хлопець, який поважає, він повинен обов'язково служити в армії, він повинен пройти цю школу життя таку.
До армії цієї осені піде служити значно менше черкащан, ніж торік, кажуть у військкоматі. Набір до лав Збройних сил з кожним роком скорочується.
На сьогоднішній день, якщо в минулому році ми призивали більше 900 призовників за один призов, то сьогодні осінню цієї вже тільки 700 чоловік з області піде служити в Збройні Сили України.
Вже завтра цю браву сотню черкащан відправлять у їхні частини. Впродовж цього тижня облвійськкомат проведе до армії ще 200 призовників. Решта хлопців осіннього призову 2012 розпочне службу вже у листопаді. Станіслав Шемет, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.